Вітаю вас, дорогі краяни! Сьогодні є свято Івана Богослова, день його пам'яті. У нас же в Франківську це свято, як тридцять три роки був знятий найбільший в Прикарпатті, в Галичині пам'ятник Богом проклятого сатаниста, головного комуніста, який мав партійний псевдонім Ленін, а насправді мав жидівське прізвище Бланк. І також там є версія, що прізвище його було Гольштейн. Позаду мене ви бачите білу машину, саме там стояв той ідол богом проклятих комуністів. Ті, яких, як ви знаєте, була найзлочинніша у світі, найбільше у них зробили вбивств, найбільше безбожництва і далі, на жаль, продовжують робити. І це ідею злою охоплено багато інших націй світу, особливо біснуються китайці, корейці, ну і інші ті, які далекі від христових ідей. У нас же, слава Богу, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, День Незалежності, акту проголошення, встановлено пам'ятник Івана Франка. Дійсно, нашого великого святого борця за правду, за волю, за кращу України долю, генія, письменника, якого мали удостоїти Нобелівської премії на його шістдесятиріччя, але, на жаль, його убили, отруїли, хитро підступно убили, а людям сказали, що від хвороби він е, нібито помер. Ми знаємо, що в тілі новому, вічно молодому Іван Якович має вернутися щодо храму, що зійде саме позаду готелю «Надія», позаду його пам'ятника з тисячою святих вернеться він. І будемо знати правду всю і про його життя, і про інших людей, ті, які святі. Я ж хочу нагадати, що поруч тут є облмуздрамтеатр, і там в дев'яностому році був такий головний режисер, е, прізвище якого було е, Борис, і вони мене дуже ганьбили, якогось артиста підібрали, який там з мегафоном бігав, кричав проти Леніна, проти, власне, комуністів Совєтського Союзу. Вони це висміювали і дуже зло на мене велике мали.
Наснагою для мене був вірш Івана Франка,
завдяки якому він названий був Великим Каменярем. І написав він його в двадцять два роки.
Нагадаю вам його. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним стою під височезною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я.
У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар. Руки кожного ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо до всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лопайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, носіть і труд, і спрагу, і голод, бо нам призначено скалу сю розбить. Чудові слова, і цей сон став наснагою для Івана Франка, який ставав
каменярем, який, попри всякі страсті у житті, пробував дорогу не лише собі і синам у боротьбі, а нам, майбутнім поколінням. І кожна справжня людина має так жити, брати приклад із великого каменяра, із великого кобзаря, який заповідав нам ті думи, власне, від яких е, смуток на душі, е, коли людина живе тими словами святими, що є в Святому Письмі, е, що є у творах наших героїв, а особливо у творах Івана Франка, Тараса Шевченка. Що великого Кобзаря, як відомо, було багато поезій, які зв'язані саме з його пророчими снами, і ціла поема «Сон». І, власне, у цьому відео я хочу поділитись тими снами, які є для мене наснагою. Вони були наснагою і для вас. Вересня до цього свята Івана Богослова. Отож, я розповідав, хто дивиться відео мої, що моїй заступниці Оксані Зверичук був сон, що з боку Франківська над її селом, яке є сорок кілометрів від Франківська, яке називається Росільна, і за годинниковою стрілкою, за сонячним колом, саме через це село проходить сто двадцятитрьохкілометрова хресна дорога УПА, яка починається з мого рідного села Завізя. Нагадаю вам я, де встановлений перший хрест на місці, де була з'ява Матінки Божої двадцять четвертого квітня дві тисячі шостого року у чистий четвер вранці. І далі були наступні е, зяви Матінки Божої. То був день, коли вона з'являлась до мене тридцять три рази. Разом з Ісусом Христом, який, власне, тридцять три роки прожив, як ви знаєте. І, е, власне, у Оксани Ярославни, е, яка є християнка П Ц У в селі Росільна біля джерела Веселка, дуже гарного, яке єдине спорудження тої каплички, яку бачите ви, фінансовано Українською головною визною радою, тому що там має стати велике чудо, має веселково засіяти вода перед тим, як має, власне, прийти Бог і Божа Мати святими. Це станеться в ніч з середи на четвер, і та вода веселкова має текти до Дністра річкою Бистриця, притока якої маленький потічок впадає із того села. Також таке чудо буде в моєму рідному селі, за що були пророчі сни, нагадаю вам, дорогі мої, і в селі Лисець, де Божа Мати вперше в світі залишила в веселковому сяйві на воді, на дні потоку відбиток ступні своєї ноги у вигляді каменю. За всю історію християнства, наскільки я знаю, це сталося вперше, і це сталося саме в нашій області, де є знаменитий камінь Довбуша. Довбуш має вернутися під псевдом Іван Камінь, і це було зроблено саме для мене.
Віра моя була тверда, як камінь, і
Тих людей, що зі мною Божа Мати зробила таке чудо аж чотири рази. І е, коли вона залишала камінь на воді, <clears throat> ці випадки розповідав вам я, це було саме восені, і два з тих каменів були відправлені е, двом жіночкам. Одна з них Оксана Ярославівна з села Росільна, а друга жіночка е, Таня, е, власне, Самборяночка, прізвище її є утаємнено. Але, як ви зрозуміли, вона живе у Львівській області в Самборі. І це люди великої твердої віри, це е, Тетяночка, християнка У Г К Ц, а Оксаночка, е, власне, християнка П Ц У, які особливо повірили в пророцтво УПА, які приїжджали серед перших е, в Івано-Франківськ і молилися там, де є чудотворні хрести, і інших заохочували сюди їхати. Ну і множили відео мої, і, власне, говорили, як могли про них, і мали пророчі сни. Так ось у тій ситуації я розповідав вам, як Оксана Зваричук бачила над своєю хатиною в селі Росільна, як іде лев. Я вам сказав, що це вона бачила нібито в ніч на перше жовтня. Прощайте, я неправильно зрозумів Оксану Ярославівну. Вона сказала, що це було в ніч на двадцять п'яте вересня, власне, на понеділок. І я собі подумав, що е, цей сон, мабуть, число двадцять п'ять особливе, люди особливо моляться в Міждогор'ї, в колишній Югославії, і е, що, ймовірно, до двадцять п'ятого жовтня, коли в історії Івано-Франківського руху була особлива подія, е, утвердження Перше зі всіх організацій в Україні ми заявили, що ми стоїмо на платформі ідей ОУН, УПА і е, у так званій партії Демократичний Народний Рух України. Це був переполох, що ми такі сякі екстремісти, мене обріхали і так далі. Е, власне, тоді е, сказали, що червоно-чорний прапор е, треба, е, власне, не брати на віча, е, тому що нас будуть мати за екстремістів, а ми маємо вступити в Євросоюз, а щодо УПА є різні ситуації, коли європейці можуть нас не зрозуміти, тому що там були криваві сторінки, зокрема Волинська різня, ну і багато чого іншого. Тоді говорили ще такі совкові ті деякі діячі. І ми ж сказали ні, ми залишаємося, і ми, мало того, що, власне, утверджимось на тих ідеях у жовтні, ми перед святом УПА заявили, що збираємо конференцію і назву Народний рух України нашої організації будемо уточнювати як націоналістичний рух. Що ми зробили в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, дев'ятнадцятого жовтня, на свято Томи Невіруючого, що благословила Божа Мати, і в той день були особливі чуда, що на сонці було видно сонце знак УПА. Я його бачив і до того, але цей знак ствердив, що це ми на правильному шляху, і що Бог з нами, і потім ми вивели цей знак на печатку. І коли люди побачили цей знак в Джублику аж в дві тисячі другому році, тобто через дев'ять років після тої славної події в Франківську, коли ми самостійною стали громадською організацією, вирішили, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які були зі мною, що вони не переходять у партію Чорновола, яка рано чи пізно виявить себе як кишенькова, прожидівська. І зараз ви знаєте, що та партія є, власне, за Тварюлю і за багатьох тих інших, які є опонентами українського націоналістичного руху. За це окрема історія, не буду все вже уточняти, говорити. Але хочу наголосити вам, дорогі мої, що за те добре святе, що ми робили, Бог дав особливу нагороду. І саме е, найбільші пророцтва, так мало статися, е, що вони зійшли на мені, і для мене було це несподівано.
що в певний час Бог визначив у дві тисячі восьмому році, що я маю стати головним капеланом і потім явним е, генерал-капеланом е, тої мережі ОУН-УПА, від якої маю говорити я, і що, звісно, е, є певна загроза того, що якщо, не дай Боже, буде посилення окупаційного режиму, то, звісно, що я маю перейти певні страсті і не видати тих, що є в тій мережі. Так ось, е, саме я хотів це уточнити, там були інші моменти у тому сні Оксани Ярославівни, про які, може, з часом Бог, Божа Мати дасть пояснення, дасть доповнення тих снів її або мені, або іншим людям, і я вам розповім. Але заакцентував я вашу увагу, що до двадцять п'ятого жовтня, або до двадцять п'ятого листопада, або до двадцять п'ятого грудня аж ми чекаємо особливі події, коли Господь, як лев, буде йти. І е, в Франківську я бачив його, і бачив його саме в тому селі, де поруч є те джерело, яке має засіяти в останні години перед Божим пришестям, як це обіцяли Бог і Божа Мати. Це головне, що я вам хотів сказати, і також те, що, як ви знаєте, в Ізраїлі іде війна, і ця війна буде тривати.
Ймовірно, саме по двадцяте число жовтня.
Має бути з'ява лже-Христа. Скоріше всього, так буде, дорогі люди, який нібито припинить ту війну і припинить війну нібито в Україні, і там, що Китай нападає, і так далі. Поживемо, побачимо то. Ті вісті за пророчі сни, які були мені і іншим людям, дивіться, будь ласка, у коментарях і дивіться у тих відео, які були в минулі дні і які будуть особливо в майбутнє, тому що пророчі сни з дня у день я все більше від людей чую, що вони їх мають, і ті сни співпадають з тими пророцтвами, які я маю ласку Божу казати. Обіцяла Пречиста Божа Мати, ці сни будуть наростати, але не всім людям, а в меншості людей, саме тим, які особливо вірять в пророцтво УПА, тому що до них це велика Божа ласка, за яку всі разом подякуємо ми. Щодня більше, дорогі мої, через вервичні молитви, а особливо, коли ви приїдете і поцілуєте, і запалите лампадки Франківську, де є чудотворні хрести. Саме ті чотири, які показав я вам.
Дивіться відео ті, що я підготував у цьому дні, дорогі мої.
Тримайтесь нескорено красиво, разом ми сила, Бог з нами, і світло Боже всяку тьму, всяку нечисть неминуче скоро переможе.